Перед початком ес бе есу давайте розглянемо обкладинку сто тринадцятого тому. Із цікавого, Гунко має синє волосся. Що, чергове підтвердження фетішів Іму? Поки немає Віві та Лілі, то хоча б буде Гунко. Можливо, це референс на мангу Свята Сея. Бо коли Еріс захоплював контроль, то і колір волосся її змінювався. Але з іншої сторони, це очевидна паралель на Багі та Шанкса, але взаємостосунки Шемрока та Гунка будуть відрізнятися. Ось така вам цікава інформація перед початком ес бе есу. Том розпочинається із дуже красивого арту Робін, намальованого Ейчіро Одою. Перше питання стосується Зуніші. Чи вміє він какати? І так, вміє. Дехто навіть сприймає ці какахи як острови, які потім зникають і стають поживою для моря. У наступному питанні читач запитує, а чи не є Квін батьком Френкі? І Ода намагається ухилитися від відповіді. Типу читачі прочитали вівер-картки, співставили інформацію і прийшли до такого умозаключення. Він не може розкрити цю інформацію до манги, тому і намагається викрутитись, не підтверджуючи цей контент. Тож будемо чекати повноцінного підтвердження у манзі, якщо Ода не заб'є на цей контент. Далі мангака показує Віві у сорок та шістдесят років. Якщо брати гарний таймлайн, то в сорок років вона все ще подорожує із Кару, в шістдесят перетворюється на Мілфу, а ось у поганому майбутньому, ймовірно, зводить Кару до могили, а в шістдесят вона виглядає як типова бабка у мангакі, яка у молодості виглядала піково, а потім заради комедії він спотворює її образ. І вона все ще пам'ятає Луфі, був колись такий хлопак. Було питання і по Тенрюбіто. Святі Розвард, Чарльз та Шарлі належать до сімейства Розвардів. Його батьки, мабуть, купка ідіотів, адже його повне ім'я Розвард Розвард. Тепер нам стало відомо прізвище ще однієї сім'ї. Залишилося не так багато. Наступне питання стосується персонажів на обкладинках. Типу, якщо персонаж там з'явився, то більше він ніколи не з'явиться у головній історії. Але Ода це заперечує. І він зазначає, що такі серії обкладинок існують, щоб показати читачам, що роблять ці персонажі зараз. І є збірник під назвою Дорс, де зібрані всі ці історії, і він досить легко читається. Питання тупо ні про що, так як персонажі, що були на обкладинках, і надалі з'являються у сюжеті. Тож чекаємо повернення Енеля, а також Ямато у основний сюжет. Також мангака підтверджує, що на обкладинці шістсот тридцять першого розділу знаходиться ліва рука короля піратів Скопер Габан, який ніяк не може позбутися звички подорожувати. Зрештою, він же навігатор і досі блукає світом, ну хоча б по хліб не пішов. Саме дивне питання задає п'ятирічна Амімі-чан про колір Біби Джинбія. І Ода відповідає, що він синій. Ода, як завжди у своєму репертуарі, відповідає на такого роду питання, тому вас це взагалі не має дивувати. Ну так, порофлили і пішли далі. В наступному питанні читач розповідає про свій новий диявольський фрукт Шакі Шакі Намі, який робить атаки користувача гострими. І Ода говорить, що можливо використає його у манзі. А потім мангаку знову занесло кудись не туди. Якісь листівки та батьківські комітети почав згадувати, у нас же все-таки дванадцять плюс манга. Наступне питання суто лорне. Дев'ятка самураїв Акадзай стала даймьо своїх регіонів. Розум Момоноске все ще залишається на рівні восьмирічного хлопчика, тому саме на плечах самураїв лежить обов'язок підтримувати його. Із Вано зникли поселення Акаборе, шахти для ув'язнених, фабрики та Анігашима. І тут він просто підтверджує інформацію, яку ми отримали із обкладинок з Ямато. Квіткова столиця залишається під наглядом Кінімона як старійшини і Нікомамуши, які допомагають Момоноске, а Ямато продовжує вивчати світ. Ну і відповідно інші локації розподілились між Денджиро, Інораши, Райзо, Кавамацу і Кікуноджо. І саме важливе питання, яке дійсно має сенс, буде ось це. Читач зазначає, що у світі One Piece існують два календарі – епохи морського кола, де зараз живуть персонажі, та епохи небес. І ми раніше не знали періодизації епохи небес. Але зараз мангака дав відповідь: за календарем епохи небес зараз чотири тисячі сто сорок перший рік, і дві тисячі шістсот років назад відбулася зміна епохи. Але ось дерево знань на Охарі з'явилося п'ять тисяч років назад. Цікаво, яка тоді була епоха. І тепер, маючи на руках ось ці знання, нам буде простіше розуміти хронологію One Piece. В наступному запитанні Ода зазначає, що робить він мангу саме для горизонтального читання, яка не предназначена для телефонів, так як він спеціально робить ліву панель трохи меншою, аби при гортанні права виглядала більше і кумедніше. Це частина його візуального стилю під час передачі гумористичних сценок. Корабель Куми носить назву Стрибок Джеверлі, а Луфі із кольоровими лінзами виглядає як ідеальна фантазія Боа Хенкок. Ода он взагалі зазначає, що Луфі мріє стати королем бутлегів. В наступному питанні читач запитує, якщо Йорк хоче стати небесним драконом, то чи не означає це те, що сам Вегапанк теж мріяв їм стати? І ми про це теж постійно говорили на стрімах. І Ода це підтверджує. Типу, у кожній людині є частина небесного дракона, але лише коли ми маємо розум, то ми можемо контролювати ось ці бажання. Це і робить нас справжніми людьми. А жадобу ти ніяк не зможеш проконтролювати.
В наступному питанні Оду намагались підловити, типу, чому мангака не використовує комбінацію слова «білий удар», а просто пише «гому-гому світанковий батіг» або «ракета». А все тому, що білий удар можна сприйняти за алкогольний коктейль. ес бе ес закінчується питанням про Бонні, яка спеціально використовувала дорослу форму, аби плавати в морях і шукати батька, щоб її сприймали всі серйозно. А тепер, коли вона знаходиться на Сані, ця потреба відпала, і останні слова Оди якби натякають, що її персонаж продовжить розвиватися далі. А вже у наступному ес бе есі новий актор озвучування Френкі Субару Кімура дасть відповіді на деякі запитання. Ось такий вийшов ес бе ес. Як і завжди, ти нічого від нього не очікуєш і просто читаєш всякі прикольчики. Але питання про епохи дійсно було крутим. За це респект цьому ес бе есу.